Обвинувальний акт у справі підозрюваного у хабарництві директора обласного театру Сергія Корнієнка розглядатимуть у Ленінському районному суді. На підготовчому засіданні визначили порядок розгляду.
Покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Направлений обвинувальний акт був 30 квітня в суд, такий він і є, обставини з часу, коли обирався запобіжний захід, розглядалися клопотання про відсторонення його від посади, обставини не змінилися. Зараз він вніс заставу і фактично обов'язки не порушує.
Нагадаємо, затримали Сергія Корнієнка 13 березня за підозрою в отриманні 3500 доларів хабаря від чоловіка, який хотів влаштуватись на роботу до театру. Робив це, щоб уникнути мобілізації, розповів прокурор Андрій Проценко. Запобіжний захід Сергію Корнієнку обрали 15 березня. Це був арешт на 2 місяці або застава 242 тисячі гривень. Сергій Корнієнко говорить, з підозрою у хабарництві не згоден, провини не визнає.
На ці всі питання дадуть відповідь мої адвокати, тому що ви розумієте, що це театр якби судових справ, тут все поступово відбувається, я вам фінал не можу зараз сказати, вистава тільки починається.
У підозрюваного двоє захисників – Сергій Логвінов та Катерина Бобровська. Кажуть, доводитимуть невинуватість свого клієнта.
А як по-іншому, якщо є провокація? Це ж зрозуміло. Ви далі будете дивитись за обставинами справи, все самі побачите.
Обвинувачуваний Сергій Корнієнко – режисер з Києва. Кропивницький театр очолив у вересні минулого року. На відео ви бачите обрання його на посаду конкурсною комісією. З 15 травня відсторонений від посади. Звільнятись, каже, не збирається.
Зараз я відсторонений до кінця судового засідання, я буду відсторонений і будемо дивитися, чим закінчиться судове засідання, тому що це явно видно, що розіграна вистава якби з моєю участю, і я думаю, що гарні критики, і гарні судді, і гарні адвокати докажуть мою невинність.
Самостійно звільнятись з театру ви не будете.
А навіщо?
Суддя Світлана Льон ухвалила рішення про розгляд обвинувального акту у Ленінському райсуді 14 червня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.